Вітаю, шановні колеги! Невеличкий огляд на таблицю списки учнів по класам на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Ця таблиця дуже велика, вона зроблена на всі класи навчального закладу, тому зручніше користуватися, стартувати з головної сторінки. На цій сторінці є посилання на всі класи. Наприклад, вам потрібно попрацювати із одинадцятим Б класом, ви наводите, вискакує посилання, яке перекине вас саме на цю сторінку. Якщо ви бажаєте повернутися на головну, на кожній сторіночці є посилання на головну сторінку, і ви повертаєтесь на неї дуже легко. Уникайте натискання плюсика, це створить додатковий чистий аркуш, який не буде потрібний в цій сторінці, тому що для кожного класу вже сторінка відведена. Є сторіночка структури навчального року, це перша сторіночка, на якій розписані чверті по датам, канікули і суботи, які ми відпрацьовуємо. Для створення списку свого класу нам потрібно ввести без порядкового номеру, в таблиці і так видно, який порядковий номер, прізвище, ім'я по батькові дитини, хлопчик чи дівчинка, дата народження і рік народження. Після того, як ви це вводите, у вас автоматично буде пораховано, скільки років буде дитині на початок навчального року. Нижче буде табличка, але вона поки що не буде коректно працювати, тому що вона зроблена для тринадцятого-чотирнадцятого року, там треба буде трішечки правити роки, але тим не менш ця табличка зможе потім порахувати, скільки у вас хлопчиків і дівчаток на конкретний рік. Це потрібно буде для звіту. Якщо ви захочете, нагадую, повернутися на головну сторіночку, ви знову натискаєте, шукаєте слово «головна», натискаєте і повертаєтеся на головну сторіночку. Приємного користування. Дякую.